Ситуація навколо Вугледара критична і продовжує ускладнюватися. Росіяни пробують оточити населений пункт. Паралельно з цим вони його рівняють із землею, артилерією, кабами. За деякими даними, місто Вугледар зруйновано вщент. Деякі експерти кажуть, що Вугледар буде захоплено найближчими годинами, днями. Я не буду таким категоричним. Поставлю ці питання про ситуацію на Донеччині військовому експерту Михайло Жирохов на зв'язку. Пане Михайло, добрий день.
Доброго дня.
Ну от є така інформація. Армія Росії зайшла на крайні вулиці Вугледару. Ситуація на флангах навколо міста і далі складна. Лейтенант Збройних сил з позивним Алекс пише. Що ви скажете, чи погодитеся з такою оцінкою?
Ну, потрібно розуміти, що ситуація там міняється дуже динамічно. Фактично таких накатів серйозних ще немає, але росіяни збирають сили. Вони не вирішили робити невеликий охват, який планували з самого початку. Очевидно, що і навіть на такий тактичний задум у них немає сил та засобів, але скоріш за все, найближчим часом Вугледар буде втрачений. Питання тільки в тому, з якими втратами для нас, тому що зараз Вугледар, він знаходиться на відкритому місці, і всі можливості для логістики, вони вже перерізані. І я думаю, що сьогодні вночі ще буде можливість вийти без великих втрат, а далі вже буде тільки гірше. Але що саме буде робити ставка головнокомандуючого, ну, дуже важко сказати, тому що, ну, реально можливості дуже і дуже мало. Росіяни мають перевагу в повітрі, перевагу вогневу, і тому як це перебити, ну, поки що не зрозуміло. Ну, принаймні з тилу, принаймні не з окопу.
Ви кажете, вночі можна буде вийти організовано, я так розумію, а чи є ризики не вийти, загроза така, коли оточення і, власне, катастрофічна ситуація, на яку натякають деякі аналітики зараз?
Ну, фактично так, тому що там охоплення з флангів дуже потужне, і 72-га бригада має певні втрати і полоненими, і загиблими, і тримати те, що вони досі тримають, до речі, це, я не знаю, героїзм вищої проби, тому що я впевнений, що будь-яка інша бригада вже би посипалась дуже давно.
Йшлося про те, що 72-га бригада втомлена. Ви можете розшифрувати це на людську з воєнної мови? Тут же йдеться не про втому, коли людина з роботи додому прийшла. Чому, власне, ця втома накопичувалася в бригаді? Чому там не оновлювався склад? Як це відбувалося напередодні?
Це не проблема конкретної бригади, це проблема системи ротації, які існують в Збройних силах України. Тобто за 10 років війни система ротації наступна. Одна бригада виводиться, на її місце заходить інша. Тобто, ну, дається там декілька днів, щоб вони передали там позиції, все. Але це завжди, і я не знаю, чому не змінили досі, завжди це відбувалося з великими втратами. То що поки нова бригада, вона освоїться на новому місці, і, ну, росіяни теж не дураки, вони знають, коли у нас ротації, вони підловлювали, завжди це було. Чому не змінили і не зміняли, ну, поступово, наприклад, один батальйон вивели, потім інший замінили. Тобто, але це, знаєте, вищий щабель управління, це потрібно дуже, ну, конкретні речі, не просто там замінили одну бригаду на іншу. Це саме просто, що можна зробити. Це не потрібно там, а тут це потрібно декілька батальйонів різних бригад узгоджувати їх дії, узгоджувати систему оборони. Це така кипа бумаг, на які штабні офіцери не йдуть, але це завжди приводить, на жаль, до ось таких результатів і до загибелі бійців.
Проблема в системі ротації – це єдина причина ситуації, яка склалася навколо Вугледару? Чи, можливо, ще є сенс говорити про погані укріплення? Чи, власне, що ще?
Ну, за погані укріплення дуже важко говорити, розумієте? Коли говорять огульно, що немає укріплень, потрібно мати на увазі, які географічні умови. Тобто копати в чистому полі – це, ну, не завжди, ну, нормальна ситуація. Тому укріплення, вони в залежності від того, і ці укріплення, вони не діють самі по собі. Якщо там сусідня сміжна 58-я бригада її прорвали, то ніякі укріплення, ніяка там супербригада, яка воює 11 років, вона не зможе утримати у цей конкретний населений пункт або якийсь опорний пункт. Це дуже така, ну, непроста система, і укріплення вони можуть бути тільки в певних районах і в певних моментах. Ну, не можна посеред поля рити 200 кілометрів, ну, окопів. Це, ну, неправильно і взагалі так не роблять.
Які загрози становить захоплення Вугледару? Чи йдеться про загрозу новим наступним населеним пунктам чи логістичним шляхам?
На жаль, дуже важке питання, мені б не хотілося б розганяти зраду, але фактично цей район, який примикає до Дніпропетровської області, там же Шахтарська, там далі населені пункти, там за ці Зачепитися фактично нема за що. І відхід він буде поступовий і дуже швидкий, якщо тільки, знову ж таки, якщо у Генерального штабу немає певного плану дій. Ми можемо не знати, які дії вони це, але якщо з логіки подій виходити, то там, ну, там є, ну, немає де закріпитися далі аж до меж Дніпропетровської області. Плюс будуть проблеми у так званого Времівського оцього виступу на Запорізькій області. Там буде з лівого флангу піджимати, росіяни будуть піджимати. І як це можна буде купірувати? Ну, можливо, але поки не зрозуміло. Давайте ми про це не будемо. Чисто теоретично це буде достатньо, ну так, потужна, потужна втрата на тому напрямку.
А видання «Більд» німецьке пише, що росіяни на Покровському напрямку задіюють тактику малих груп і виживає 10% військових. Власне, чи схоже, чи ви, по-перше, погодитеся, чи ви так само оцінюєте там ситуацію, і чи так само вони діють на Вугледарському, на Торецькому напрямку?
Ну так, вони діють зараз всюди так, і втрати, ну, їх дуже важко оцінити, тому що, але вони дуже великі. Невеликі оці групи, вони закріпляються, навіть якщо одна людина з групи зможе закріпитися, це вже велике досягнення, і це йде постійно. 18 накатів в день, ну будь-хто відбити не зможе. Навіть якщо у тебе є сотня ФПВ-дронів і підтримка артилерії, це просто фізично їх не встигаємо знищувати. Тому ось на це дуже проста тактика, тактика лобових ударів, але на більше росіяни, ну, поки що не можуть.
Переломити цю ситуацію ми зараз не можемо, я правильно розумію? Немає такої відповіді.
У нас немає вогневого переваги. І що саме для нас зараз, це те, що вони використовують перевагу в повітрі. Ці каби йдуть на деяких напрямках, я розмовляв, там кожні 15 хвилин. І так цілий світовий день. Тобто, ну будь-хто не витримає, там люди не кіборги. Якщо у тебе там 700-800 метрах кожні 15 хвилин підривається каб, то кінцю дня це вже людина просто вже не здатна реагувати на зовнішні загрози.
У північно-східній частині Харківської області, кажуть, також є погіршення ситуації для сил оборони. Там росіяни просуваються на захід від села Піщане і йдеться про просування в бік автошляху Борова-Куп'янськ, Вузловий Куп'янськ, який є основним логістичним маршрутом. Які це загрози створює і в чому складність оборони там?
Це колосальні загрози, втрата Куп'янська, або навіть якщо там, ну, їм якимось чином вдасться його взяти, це буде означати крах оборони. Ми пам'ятаємо 22-й рік, 23-й рік, і чим це було для росіян. Тобто те, що забрали Куп'янськ, ми в 22-му році, те, що там це було повністю їх оборона на тому фланзі, вона була повністю знищена. Зараз це йде в іншому, це таке зеркальне віддзеркалення тих подій. І, ну, я думаю, що не допустять того, тому що втрата Куп'янська – це, ну, великі ризики на цьому напрямку, великі ризики для Харкова.
А в той же час, коли Україна втрачає і щось ми таки здобуваємо, мається на увазі прориви на нових ділянках кордону з Російською Федерацією. 95-та окрема десантно-штурмова поліська бригада вчора про це повідомила. Це вже був другий прорив від початку Курської операції. Власне, про що це свідчить? Як так у багатьох в Україні просто виникає, як це ми тут втрачаємо, а туди прориваємось? Можливо, є сенс дірки тут заліпити замість того, аби брати нові території?
Ну, я не знаю, чого 95-та бригада написала, що це новий прорив. Якщо прикласти до карти, це теж самий Глушківський район, це, ну, просто, може, там поряд декілька десятків метрів, але нічого глобального я особисто не побачив. Це, ну, я не знаю, можливо, це було зроблено спеціально для підняття бойового настрою, для яких моментів, але кардинальних проривів немає. І говорити про те, що ще одну ділянку кордону прорвали, ну, я особисто би не став. Щодо Курщини і Донецького напрямку, ну, знову ж таки, ми розуміємо, що це взаємопов'язані речі. Але, ну, існує якийсь план. Я черговий раз кажу, що Генеральний штаб, ну, там теж генерали не дураки сидять, вони бачать <coughs> краще, ніж ми, що відбувається. І якщо Курщину продовжують, і там є і певні здобутки, і наступальні дії, то очевидно, що на щось розраховують. Питання тільки на що. Або ми міняємо територію на час і якимось чином чекаємо чогось, чого це чекаємо, час Ч, час Х, якийсь там, що є. Або, ну, таких реально, ну, знаєте, того, що людина дивиться на карту і не бачить, що відбувається, тим більше штабну карту Генштаба, я не вірю. Я не вірю, що таке, що той же Сирський і його заступники, і генерали, які керують зі штабов, що вони не бачать цю ситуацію, я не вірю.
Останніми днями прилітають каби у Запоріжжя і кажуть, що раніше цього не було, тож росіяни модернізують каби і тепер вони дістають до цього міста.
Як ви це прокоментуєте? Чи дійсно Запоріжжю готуватися до навали кабів, як це раніше було на Сумщині? Ну, на Сумщині воно і продовжується, і на Харківщині?
О, на жаль, росіяни не стоять на місці, вони почали використовувати нові ФАБ-500, ФАБ-500Т. Вони мають кращу аеродинамічну форму, тому можуть летіти, умовно кажучи, далі. Крім того, вони модернізують саму систему УМПК, саму систему, там стає візуально крила більше, стає краща електроніка, тому, звісно, так, Запоріжжя вже знаходиться в зоні досяжності цих кабів. Наскільки на це буде відповідь, потрібно перекидувати додатково ППО. Нам потрібно побачити вже F-16 в бою. Але те, що росіяни змінюються, те, що вони модернізуються, це факт, і до цього потрібно бути готовим.
Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко сказав, що маємо дуже важливий успіх. Оцей склад, знищений в Торопці, він відмінусував дуже багато боєприпасів, ресурсів у росіян. 2-3 місяці в боєприпасах ведення бойових дій. Чи дійсно слід очікувати погіршення ситуації в спроможностях росіян і на Курщині, і на Донеччині, і будь-де на фронті?
Ну, погіршення ситуації з боєприпасами ми можемо очікувати 10-12 днів. Рівно стільки потрібно росіянам для того, щоб змінити логістику. Тобто логістика, яка була зав'язана на цей склад, вона перейде на інші склади, яких ще достатньо багато. Але оцей період буде, але знову ж таки буде проблеми з боєприпасами по певному асортименту. Там я не відкрию секрету, коли скажу, що на складі не зберігається все разом. І мінометні, і артилерійські, як правило, на кожному складі зберігається певний асортимент озброєння. Тобто по певним напрямкам у них буде просідання, але це просідання вони будуть компенсувати іншим. Якщо у них є там снаряди певного калібру на іншому складі, тобто вони будуть більше використовувати саме цю артилерію, поки не буде заново перебудована система логістики.
Пане Михайло, дякую. Михайло Жирохов був моїм співрозмовником, воєнний експерт, допоміг розібратися в ситуації, перш за все у Вугледарі. На все добре. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться на РБК-Україна в YouTube, якщо тут вперше.